Вітаю на каналі, панове шифенгісти. Знов допрацювання, чи так би мовити, модернізація тракторця. Потрібно поставити от такий фільтр. Фільтр грубої очистки палива. Так як соляра в нас зараз не знати яка і не знати звідки, тому потрібно берегти апаратуру. Фільтр планується поставити ось тут. Добавиться планка до того, то все буде на одному рівню і поставиться його тут. Ну, там в процесі буду робив, буду знімав, буду показував. Поки наразі думаємо, де ми його запхаємо. Так, виникає одвічна проблема. Тут 12, тут 14. Тобто в тому шлангові, що з краном стандартний заводський, оригінальний штуцер 12 мм, в тому китайському купному штуцер 14 мм. Є шанс отут, там є тіло трохи більше, взяти ступінчате сверло і розбуравити його з 12 до 14. Але не знати, чи вистачить того тіла, потім зажати штуцер. Треба пробувати. Так, є отакий старий шланг, кран там тече, його не шкода, можна буде на нім зробити експеримент. Маю просто 14 сверло і маю ступінчате сверло. Тобто шуруповерт. І пробуємо. Що вийде, то вийде, що не вийде, то вже того шланга не шкода. І так, от той старий шланг. Експеримент пройшов удачно. Ступінчате сверло в тисочки. Хоп. О, і тіла там ще вистачить, щоб зажати. І буде добре. Тепер можна пробувати на свіжому, на новому, якби оригінальному тому. О, зажалося добре, все тісненько. Супер. Буде тримало. Тепер пробуємо на тому шлангові.
О, є той шланг. Все прикручено, все стало, все тугенько. Супер. Тепер починаємо моделювати далі, як скріпити фільтра докупи на одному кріпленні. Дивимося далі. Так, є отакий квадрат 6 на 6, стінка 3 мм. Далі рулетка, кутник, маркер. Поїхали творити кріплення. Так, кріплення готове, помальоване, сохне. Починаємо підгонити трубки. О, ті коліна треба перегинати. О, газовий пальничок. Той бальончик, що я заправляв вдома, там є на каналі, можете переглянути. Починаємо підгонити трубки, перегинаємо під той кут, під який нам треба. Поїхали, гнем. Кажу зразу, трубки залізні, гнути обережно. Бо поїдете до магазину по нову трубку. Тут я вже вигнув, гну далі. І все. Трубка вигнута. О, заважати вона ніде там не буде. Можна приступати вже до зборки тої всієї конструкції. Трубку зараз знімемо, підмалюємо, щоб ще все мало вигляд так, як має бути. Добре, продовжуємо. Так, все на місці, все підключене. Пускаємо соляру. Все, соляра пішла. Закачуємо, пробуємо заводити. Всі трубки вигнуті. Все класно, все грає. Прокачуємо соляру. Пробуємо заводити. Тепер буде спокій. Ось така конструкція. Всім дякую за увагу. До побачення. Хотів ще додати на рахунок кілечок отих мідних. Там стояли в мене з заводу от такі во.
Якісь пластмасові. Їх вже вижало. Тому було прийнято рішення поставити мідний. То не реклама. Можете купити собі, хто бажає такий набір. І будете мали на купу років. Можна ще в крайньому випадку ставити алюмінієві. Але мені щось алюмінієві не пішли. Добре, дякую.